Я побачив відео в інтернеті, що є от набір в таку Національну гвардію "Лють". Прийшов сьогодні в ЦНАП, заповнив анкету. Мені сказали, що далі нас чекає медкомісія, фізична підготовка, відбір. Потрібно вже було давно йти. Треба наших хлопців поміняти, тому що їм там важко, вже рік часу хлопці не бачили сім'ї. Нам потрібно всім разом зібратися і вигнати того клятого ворога. Ми це робимо заради нашого майбутнього, заради наших дітей. Все буде добре.
Ми повинні набрати людей, які вмотивовані, які виявили бажання служити в штурмових бригадах Міністерства внутрішніх справ. І станом на сьогоднішній день ми маємо вже близько 500 таких рекрутів, які добровільно записалися і подають зараз заяви, проходять медичні комісії. Люди добровільно приходять, добровільно пишуть заяви і вступають в той чи інший загін, який їм підходить по духу і по їхньому переконанню.
Кожного дня до нас підходять тернополяни, як жінки, так і чоловіки, і цікавляться по набору в штурмові бригади. Навіть буквально на днях була пара, чоловік з жінкою, виявили бажання проходити службу в бригаді "Кара-Даг", тобто яка буде сформована вже на роботу в Криму. Також жінка приходила, що вона хоче служити в Азові. Тобто ми вже телефонуємо, там, запитуємо, які є вакантні посади для них.